Президент України Володимир Зеленський сьогодні поїде до Іспанії. Там у нього запланована зустріч із прем'єр-міністром і королем країни. Як загалом вважаєте, про що будуть говорити та чого варто очікувати від цієї зустрічі саме для України?
Ну, я думаю, що там це продовження буде теми схиляння країн НАТО щодо допомоги Україні проти повітряної оборони, щодо організації захисту неба над Україною, хоча б над заходом України. Це питання, судячи з усього, переходить в практичну площину. Е, ну, плюс саміт миру, звичайно, теж будуть обговорюватись, тому що Іспанія, до речі, багато теж допомагала Україні з перших днів, можна сказати. Більш того, враховуючи те, що у нас, в принципі, такі були стосунки з, з Іспанією, ну, майже ніякі, так? І ледь не вперше, до речі, в історії, по-моєму, дипломатичних відносин вищі посадовці Іспанії взагалі відвідували Україну. Іспанія досить впливова країна, тому що враховую, вона має вплив і на Латинську Америку, не будемо про це забувати, і взагалі іспаномовних громадян в світі приблизно чотириста мільйонів. І тому, звичайно, що це таке, а зустріч з монархом теж дуже важлива, тому що монархія – це, незважаючи часто у нас думають такий застарілий атрибут керування державою, це досить потужна і впливова система, тому що більшість монархів, наприклад, Європи і світу є родичами, підтримують зв'язки і взаємодію з багатьох напрямків.